Хотіли ви самий дешевий з передком. Показую. Ось о. Такий кентавр. Правда, з нього трохи росте кусти, але то нічого. Він в нас, їх в нас там лишилось. Вон ще є з лопухами триста п'ятдесят, а модель е, ДВшки, е, то задній привід тридцять п'ятка. То в нас іде з передком. А, оціночка, бо їх лишилось мало. А, по ціні, зразу кажу, буде дешевше, ніж від тих, які вони прийшли, бо там і поставщик робив переоцінки, і ми... Е, тому е, по ціні зразу дзвоніть. Я не можу зараз всі, всі казати завжди ціни всюди, та й їх два, їх куплять і все буде не актуально. Ну, тракторець з генератором, коробка як в шифінгу, тут треба бур'яни повиривати. Коробка як в шифінгу, трьохточка на триста кілограм, вал відбору, одна швидкість, е, колія регулюється, передній мост ведучий, привід напередок іде через кардан, все як положено. Тут така дура, як в шифінгу при, при колхозі, бачите, тут виходить дорожній просвіт, там скільки тут? Ну, тут нема навіть п'ятнадцять сантиметрів, тут дванадцять є, то хорошо. За рахунок того, що все-таки ну, залізо не пожаліло, поняли? Рельса, рама е, груба, генератор виносний стоїть, мотор е, двадцять дві е, коняки. А, і бачите, ну, впердолили тут таку собі, ну, роздатку від шифінга, тому що, ну, можна було щось трохи менше, щоб був дорожній просвіт, чи резину іншу. Ну, коротше, залізо не пожаліли, все, що зверху, там кузов, рама, датчики, електрика, як то кажуть, за таку ціну, вибачайте, трохи придеться. Сідушка, там крила, трохи придеться руки прикласти. Бачите, яка амортизація. Но за такі гроші, я думаю, сам, е, за такі гроші, я думаю, саме головне в тракторі то мотор, то коробка, то там мост, ходова. Тут все по цьому плані в ці гроші дуже, ну, не пожаліли. Я знову ж таки повторюсь, не пожаліли заліза. Вот. Е, ціна акційна, доставка наша, під ключ. А, то потім я робив відео, там воно десь має вийти, чи вже вийшов, а потім з лопухами. Вот. Е, тому звертайтесь, звертайтесь, будемо дуже раді вам допомогти. Їх в нас, а, їх в нас не, не багато, цих двісті сорок четвертих, чесно, я думаю, що пару штук лишилось. І це ось ще один екземпляр. Вот, тому так, набирайте.